Дітки, добрий день! Пропоную вам послухати віршики. Зимову абетку. Про чарівниченьку зиму. А сніжиночки кружляють, ніжно линуть до землі, серце душу звеселяють ці пушиночки малі. Білі, ніжні і веселі, тихо стеляться до ніг. Зима крутить каруселі, сипле з неба білий сніг. Витанцьовують сніжинки танго, румбу і вальсок, наче справжні балеринки вправо, вліво роблять крок. Гарно стало, мов у казці, ніжно, біло навкруги, і зима у білій масці, і довкіл білі сніги. Гелготіли заметілі, хуртовини і вітри, кучугури всюди білі, сани швидко мчать згорі. Дітвора у сніжки грає, ніс щипає морозець, а зима пісні співає, хороводить вітерець. Ех, летять санчата з гірки, ну лиш спробуй дожени, виглядають миші з нірки, хочеться на ковзани. Є і лижі на підхваті у дівчаток і хлоп'ят, баби снігові пузаті повставали всі у ряд. Жваво сойки налетіли до насіння, до зерна, і поля, і подвір'я біле, побілила все зима. Завірюха скрізь гуляє, на цимбалах виграє, а ставочок замерзає, мов кришталь дзвінким стає. Іч зима як розгулялась, випустила снігопад, веселилась, танцювала, фарбувала білим сад. І синички прилетіли, а за ними снігурі на стареньку грушку сіли, що дрімала на дворі. Їли хлібчик з годівнички, поклювали насінин, вже заснув біля кринички, мов павич, білий жасмин. Йосип з песиком гуляє, пес лишає лапок слід, так радіє, скрізь стрибає, а під снігом справжній лід. Крига вкрила воду в річці, що блистить, неначе скло, срібний іній на смирічці, стежку в поле замело. Лід звисає із-під стріхи, то старається зима, льоду в неї повні міхи, роздає всім крадькома. Морозець вийшов на лови, всіх хапає за носи, а зима кує окови незрівнянної краси. На стежині чорний ворон, в білих шапочках ліси, горобці співають хором, щось охріпли голоси.
Он сніжинка на калині, сріблом вишила зима, червоніє горобина, справжнє диво дивина. Побіліли всі дерева, поле, сад і оборіг, а зима, мов королева, прийшла зі снігом на поріг. Розцвіли на шибках квіти, їх малює морозець, є ромашки, сонце, віти, котик, білка й горобець. Сяє сніг, немов перлинки, іній сяйвом виграє, знов летять, летять сніжинки, сонце світить золоте. Тягне котик хвіст до хати, весь біленький у сніжку, в хаті тепло, запах м'яти, чай із липи і бузку. Усміхнувся дід Кирило, сніжок чистить у дворі, круг розправив чорні крила, прилетіли снігурі. Фантастично на подвір'ї танцювала заметіль, всі стежки у білім пір'ї, зима грала водевіль. Хуртовина біля плоту з вітром тихо гомонить, їжак впав в саду в дрімоту, а ведмідь у лісі спить. Цвіт біленький розсипає чарівниченька зима, в ніжних квітах вишня сяє, у зими своя краса. Чаклувала завірюха, замітала всі шляхи, зняла з дуба капелюха і вдягнула на дахи. Шапка пишна на горісі, в шарфах білих яблуньки, чарівні бурульки в стрісі, у перуках всі пеньки. Щедра зимонька на чари роздає їх всім і вся, в небі світяться стожари, ох, прекрасна ця земля. Зима стелить покривала білосніжні навкруги, льодом річечку сковала, снігом вкрила береги. Юрмляться сніжинки в небі, тихо липнуть до землі. Від зими краси всім треба і у місті, і в селі. Як зима в танку кружляє, сніг летить з усіх сторін, ковдру з пуху як встеляє, чути з сосен передзвін.